Всім привіт, з вами Андрій, і ви дивитесь канал Їж Пий Готуй. І сьогодні ми будемо готувати дієтичну заміну шаурми. Тобто можна зробити не вуличну як шаурму, а щось більш корисне. Наприклад, там такі корисні дієтичні роли з куркою. Значить, нам знадобиться курка. Я взяв побільше курки, я зараз покажу ще рецепт, як можна смачно просто запекти курку і потім її використовувати і в ролі з куркою, і ви її можете де завгодно потім ще використовувати. Я просто наперед зазвичай напікаю багато курки, тому тут у мене аж 4 філе, але нам насправді одного достатньо буде, навіть половини філе. У мене салат айсберг, просто звичайний твердий сир, помідор, цибуля, огірок, сметана, звичайна 15%, спеції, там потім розкажу, які треба будуть, сіль і, власне, лаваш. Все. Тут зараз швиденько зробимо саму шаурму. Для початку нам треба запекти, власне, курку. Ну, в ідеалі вона у вас має вже бути завчасно запечена. Значить, щоб, власне, запекти курку, нам треба філе. Я беру аж 4 штуки, бо я кажу, я наперед запікаю, то в мене тут філе зразу забагато. Викладаємо філе на фольгу. І все, що треба зробити зараз, просто трохи вмазати його спеціями. Можна додати трошки олії, або трошки сметани, або будь-чого, що просто допоможе розподілити спеції. У мене це трішки сметани, яку я потім буду на соус використовувати. Далі додаємо трішки солі, посипаємо чорним перцем, посипаю сухим часником, посипаю паприкою і посипаю коріандром. Все, і далі треба просто з допомогою сметани це все розподілити, розмазати повністю по поверхні курки. Все, далі загортаємо цю курку. Все, далі я все ставлю на противень. І це все треба поставити в духовку. Духовка має бути розігріта на максимальному вогні перед тим, як ставити. Але потім ви, коли поставите саму курку, треба поставити мінімальний вогонь, який є, щоб просто вона злегка так томилась там приблизно 30-40 хвилин. Треба дивитись по ній, ну, дивлячись, яка у вас духовка там, але ну, приблизно це буде десь 30-40 хвилин вона буде запікатись. Ну, навіть я скажу, що десь 40 хвилин точно повинно бути.
Так, тепер найголовніше, що тут треба приготувати, це соус. І найскладніше. Соус, який ми будемо готувати, насправді називається соус дзадзикі. Це грецький соус, який готується з йогурту або сметани і огірка. І там часто додають ще різні спеції там і тому подібне. Ось зараз ми зготуємо одну з його варіацій. Що нам потрібно, це дуже-дуже мілко нарізати огірок. Можна навіть на терку натерти його, якщо хочете. Як бачите, я дуже-дуже мілко зараз шинкую його, бо огірок в даному соусі використовується як спеція. То він має бути дуже-дуже мілко нашинкований. Єдине, чому краще його нарізати, так мілко шинкувати ножем, а не терти на терку, тому що якщо ви натрете його на терку, він пустить дуже багато соку. І ви або той сок зільєте, або ви його додасте в соус, і соус тоді буде занадто рідкий. Тому краще все-таки нашинкувати. Все далі, все доволі просто. Якщо ми додаємо сметану, я додам, ну, приблизно це, можливо, там 5 ложок. Тут приблизно десь 100 грам сметани, можливо менше, можливо більше, я точно не можу сказати. Зазвичай береться грецький йогурт, але якщо нема грецького йогурта, він занадто дорогий там, або нема в найближчому магазині, можна взяти сметану, як я взяв просто 15% сметану, звичайно. Можна взяти грецький йогурт. Він насправді дуже схожий на сметану, єдине, що в ньому там жирність десь 10% приблизно. Все. І якщо ми чисто ці два інгредієнти змішаємо, це вже буде класичний татзикі. Також можна сюди додати додатково інші інгредієнти. Зазвичай класично додається, ну, очевидно, що трохи солі. Бажано додати трохи оливкової олії ще. Десь оливкової олії, десь може столова ложка одна. Також смачно додати сушеного часнику. Тут десь третина чайної ложки, можливо, я додав. Трохи тим'яну, десь стільки ж, як часнику. І трохи кропу. Теж десь третина чайної ложки може. Все, і далі просто ми маємо це все перемішати. Тобто добре-добре-добре перемішаємо, і соус готовий. Так, значить, після того, як ми зготували соус дзадзикі, у мене також зготувалась вже курка, я її готував 45 хвилин. Я казав до цього 30-40 хвилин, ну в реальності 45 в мене готувалася вона. Ось отак вона виглядає, можу показати. Зазвичай з такої курки я потім зливаю сік, замотую її вже в нову фольгу і кладу в холодильник, і в холодильнику вона може там днів 5 до тижня лежати. І просто її можна їсти, як ковбасу нарізати, вона доволі смачна і в наступні дні. І так само можна далі її використовувати для цих же ролів з куркою. Тобто просто дістати там, нарізати, трошки розігріти на пательні і використовувати або й холодну навіть для цих ролів. Я зараз візьму одну, наріжу.
Вона ще гаряча. Ну, для одного ролу мені багато не треба, десь третина філе, напевно, вистачить на один рол мені. Соусу це я зготував, якщо що, на два філе. Ой, на два роли. Значить, тепер треба приготувати сам листя салата, ще бажано їх, ну, можна кидати так їх в такому вигляді. Я просто взяв листя салата, нарізав, нарвав їх, навіть не нарізав. І я зазвичай кидаю соус спочатку в листя салата, змішую їх і викладаю це вже разом все на шаурму, а потім далі ще зверху соусом додатково поливаю. Тобто декілька ложок там або вилок цього соусу і просто перемішаємо з листями салату. Далі я беру лаваш. Тут, ну, великий такий лавашик, бачите, насправді на один рол вистачить і половинки лаваша. Тобто я його зараз напополам розірву. Все, і далі просто викладаємо. Викладаємо листя салата з соусом, викладаємо трошки помідорів, трошки цибулі, викладаємо нашу курку. Так, далі я ще люблю зазвичай натирати сир. Можна сюди без сиру, але мені смачніше з сиром. То теж можете натерти трохи сиру. Далі поливаємо ще трохи зверху цим соусом. І загортаємо. Можна так трошки притиснути, тут салат він притискається добре, щоб краще загорнути. Тобто добре стискайте так, щоб салат весь стиснутий і нормально можна було загортати. І нормально загортаємо в рол. Все, і далі, власне, куштуємо сам рол. Я ще забув показати, як він виглядає в розрізі. Зараз ось я розріжу. Власне, ось отак виглядає він у розрізі. Ну і він доволі смачно смакує. Ну, на цьому, власне, все. Це ось такий дієтичний корисний рол з куркою. Так що готуйте, куштуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте ЗСУ. Слава Україні і на все добре. Так, і ще забув додати після слова. Бульйон, який ви зільєте з курки, не виливайте просто його десь там в унітаз, ще кудись. Це насправді дуже крутий концентрований бульйон. Я ось зазвичай зливаю його в окрему баночку, як бачите, такий нормальний концентрований бульйон в мене виходить. Потім його використовую для того, щоб варити каші, супи там і тому подібне, де там бульйон курячий треба використовувати. Ось я його потім використовую. Доволі класний, концентрований курячий бульйон.